Шановні колеги, таким чином ми поступово дійшли до четвертої лекції, яка, власне, називається «Використання орієнтуючої інформації та доказів у діяльності, пов'язаної з встановленням злочинця». План цієї лекції включає лише два питання. Перше – це використання доказів, отриманих слідчим в оперативно-розшуковій діяльності. І друге – це використання орієнтуючої інформації, яку отримано на основі тестування за допомогою поліграфа і тестування осіб, які перебувають у гіпнотичному стані. Існують два основні шляхи розслідування кримінальних проваджень. Нагадаємо, перший шлях – це можна умовно представити в наступному вигляді, тобто від слідів, речових доказів, потерпілих, свідків, співучасників злочину і, власне, самого злочинця. Другий шлях – це тоді, коли від особи, підозрюваної у вчиненні злочину, до слідів його злочинної діяльності. Перший шлях, як ми розуміємо, більш складний, тому що злочин є неочевидним. Необхідно встановити невідому слідству особу. Завдяки багатолітній практиці розроблені відповідні методи і засоби, які традиційно використовуються в особи злочинця. Зокрема, в тих слідчих ситуаціях, коли злочин вчинила невідома особа, яка втекла з місця події. Вони обумовлюються переважно характером і особливостями виявлених джерел інформації про ознаки даної особи. Установлюються невідомі особи, які втекли з місця вчинення злочину кількома напрямками, а саме виявлення злочинця за способом вчинення злочину стає можливим лише тоді, коли, крім того, зазначаються відомості щодо засобів, застосованих злочинців у процесі підготування або вчинення того чи іншого кримінального правопорушення. У тому випадку, коли в ході невідкладних слідчих дій не вдалося виявити джерело, слід встановити наступне. Перше – це визначення групової приналежності злочинця. Друге – це визначення сфери його виявлення. Третє – це виявлення в даній сфері осіб, подібних за своїми ознаками з ознаками моделі злочинця. І насамкінець це забезпечення перевірки виявлених осіб на предмет з'ясування їхньої причетності до вчиненого кримінального правопорушення.
Визначення групової приналежності злочинця – це діяльність, пов'язана з складанням уявлення про те, до якої соціальної групи, власне, належить той чи інший злочинець. По-перше, показань потерпілих і очевидців щодо ознак зовнішності злочинця чи транспорту, на якому втік цей зловмисник, або а, виготовлених на їх підставі композиційних портретів і орієнтувань. Ну, композиційні портрети, як по-народному кажуть, фотороботи або суб'єктивні портрети. Наступне – даних щодо способу вчинення і приховання злочину. Також даних щодо використання знарядь злочину, інформації, що відобразилася в процесі життєдіяльності злочинця, зокрема у матеріально фіксованих слідах відображення, що свідчать про перебування конкретної особи на місці злочину та поблизу до нього. Даних щодо безпосереднього предмету злочину, ну, наприклад, викрадені предмети і таке інше. Даних системи криміналістичної реєстрації і, насамкінець, нетрадиційних методів. Розглянемо більш докладніше ці методи встановлення особи, причетної до вчинення злочину. Виявлення злочинців із використанням суб'єктивних портретів і орієнтувань. В цьому ракурсі ми зазначимо, що установлення злочинця за допомогою суб'єктивного портрету полягає в порівнянні отриманого зображення злочинця з іншими особами, які наживо, так і за іншими відображеннями зовнішніми, зовнішності особи. Ця діяльність має чітко виражений пошуковий характер і містить у собі аналіз ситуації, пов'язаний з виготовленням композиційного портрету, висування версій щодо правопорушника, визначення шляхів і способів їхньої перевірки, планування, організації і проведення заходів щодо встановлення злочинця. Найбільш істотні результати досягаються синтезом двох способів виготовлення суб'єктивних портретів. І так, це діапозитивів або електронної програми фоторобот і подальшого е, домальовання окремих елементів зовнішності. Е, знаєте, останній метод він являє більш інноваційним. І а, стосовно методики застосування цього методу, я вам рекомендую подивитися навчальний фільм, який розташований на сайті дистанційного навчання відповідної дисципліни. Там ви будете мати змогу більш детальніше ознайомитися з цими е, рекомендаціями, а також щодо технічного забезпечення цього процесу.
Надалі, продовжуючи, продовжуючи розглядати ці питання, слід зазначити, що процес пошуку злочинця із застосуванням суб'єктивних портретів містить у собі підготовчі, робочі і завершальні етапи. На підготовчому етапі аналізується інформація щодо особистості злочинця, встановлюються особи, що можуть упізнати його, вивчаються відомості, що прямо або побічно вказують на час і місце можливого його перебування. На їхній основі висуваються версії щодо можливості перебування злочинця, плануються заходи щодо його встановлення. Робочий етап містить у собі передачу суб'єктивного портрета виконавцями, розведення їх на місця порівняння і заходи щодо порівняння. Порівняння портретів із живими людьми, фотографіями і таке інше. Важливе значення на цьому етапі має знання виконавцями виявлення можливих хитрощів, до яких удаються злочинці для зміни своєї зовнішності. Ну, наприклад, це маскування, скажімо, там якісь елементи, додаткові обличчя, там окуляри або наклеєні вуса. Складені на основі методу словесного портрету орієнтування повинні містити невеличку кількість найбільш інформативних конкретних ознак зовнішності. Особливе значення для виявлення злочинця мають особливі та помітні прикмети, які обов'язково вказуються в орієнтуванні. Приклад орієнтувань ми вам пропонуємо теж подивитися на сторінці даної дисципліни на сайті дистанційного навчання. Саме там ви будете мати змогу подивитися наочно, яким чином складаються ці орієнтування. І так, продовжуючи, встановлюємо, що на завершальному етапі оцінюються результати порівняння, на підставі чого приймається рішення щодо перевірки певної особи. З цією метою проводяться такі слідчі дії, як освідування, допит, пред'явлення особи для впізнання і таке інше. Пошук злочинця за способом вчинення і приховання злочину, мотивом і метою злочинної події. Під час цього питання ми розглянемо наступне, що науковою основою обліку за ознаками, що характеризують прийоми виконання злочинних дій, є те, що особи, які вчиняють кілька злочинів, нерідко використовують ті ж самі способи. З практики відомо чимало випадків, коли під час повторного вчинення злочину винний не тільки повторює свої колишні там якісь події, да, а дозволяли йому уникнути відповідальності.
Пошук злочинця за способом вчинення злочину становить собою досить тривалий і, я би сказав, місткий процес, що складається з декількох етапів. Власне, зафіксуємо. Перший етап – це коли перевірку за обліками інформаційно-довідкових бюро У М В С, тобто облік за злочинним, так би мовити, почерком у межах системи А Б Д, або там ГІРФО, відділу віз-реєстрації, спеціальних спецприйомників, приймачів, розподільників і таке інше. Друге – це коли виявлення кримінальних проваджень про аналогічні нерозкриті злочини та іншої інформації про аналогічні діяння. Да? Наступне їхнє вивчення і аналіз з метою виявлення загальних ознак щодо способу вчинення злочину та зіставлення з наявними даними. І насамкінець це виявлення осіб, що становлять оперативний інтерес, і встановлення їхньої, їхнього місця перебування, перевірка часу звільнення, наприклад, якщо вони перебували в місцях позбавлення волі, а потім вже місце їхнього проживання. Також це ознайомлення з оперативно-розшуковою інформацією стосовно осіб і способів вчинення аналогічних злочинів. І насамкінець це перевірка версій щодо причетності виявлених осіб до вчиненого злочину. Знаряддя злочину та сліди, що на ньому залишилися до вчинення злочину, в процесі зберігання, використання можуть мати ознаки, що вказують на можливості його власника чи особи, в розпорядженні якої воно перебувало. Крім того, знаряддя може свідчити про розповсюдження його серед певної етнічної, соціальної чи іншої групи населення, про професійні характеристики злочинця, встановлення факту використання однорідного знаряддя при учиненні низки злочинів дозволяє розширити уявлення щодо особистості злочинця, наприклад, шляхом складання про нього інформації, що міститься в різних справах, там, провадженнях, і, зокрема, вирішити питання шляхом з'ясування місця часу злочину, про те, чи є він місцевим мешканцем, чи прибулим. Перше, де, яким особами і з якою метою використовуються однорідні предмети. По-друге, де і яким чином виготовлено знаряддя або ті чи інші його конструкційні елементи, де його було придбано і насамкінець в якому місці воно зберігається.
Для більш наочного сприйняття цієї інформації пропонуємо розглянути відповідну таблицю, яка міститься на сайті дистанційного навчання нашого університету. Продовжуючи надалі, встановимо, що виявлення злочинця може здійснюватись за допомогою відомостей, отриманих під час вивчення матеріалів кримінальних проваджень. Таким чином, джерелами криміналістично, криміналістично значимої інформації є матеріальні ідеальні сліди злочинців, а відповідно і всі слідоутворювальні об'єкти. Пошук злочинців може здійснюватись за будь-якими слідами, що містять інформацію щодо його особи. Зокрема, за слідами людини надаються, точніше надається можливість одержувати відомості щодо тих кримінальних правопорушень. Окрім зазначеного, виявлення злочинця може здійснюватися, наприклад, за допомогою даних щодо безпосередньо предмету злочину, тобто викраденого майна, що передбачає визначення криміналістичний аналіз з урахуванням в ході розслідування таких обставин, наприклад, як виду предметів, загальних і особливих ознак кожної речі, вартості кожної викраденої речі і загальної вартості викраденого. Виявлення злочинців за аналогічними випадками. Пошук злочинців завдяки системі криміналістичної реєстрації, тобто за обліками управління оперативної інформації М В С або там інформаційних бюро У М В С в областях, об'єднаних в автоматизовані інформаційно-пошукові системи, за обліками, які ведуться в Ен Де Ка Це М В С тощо. Використання нетрадиційних методів у виявленні е, осіб, причетних до злочину. Зрозуміло, що боротьба з сучасною злочинністю потребує більш ефективного використання нових, в тому числі нетрадиційних засобів і методів для одержання доказової інформації у кримінальних провадженнях. Зарубіжний досвід свідчить, що такими нетрадиційними і ефективними методами одержання інформації, значимої для розслідування злочинів, є інструментальний метод детекції емоційного стану підозрюваної особи та її психофізіологічними реакціями на дієсловесні подразники. Йдеться про Поки ще не визначений офіційно і не узаконений у сфері вітчизняної кримінально-процесуальної діяльності так званий детектор брехні, тобто поліграф. Поліграф – це технічний засіб, який являє собою комплекс точних медичних приладів, оснащених системою конкретних датчиків, які призначені для беззупинної і одночасної реєстрації динаміки цілого комплексу від чотирьох до двадцяти навіть фізіологічних процесів, в тому числі, наприклад, кров'яного тиску, частоти пульсу, глибини і частоти подиху, скажімо, там біотипів мозку і таке інше. При цьому запис реакції здійснюється таким чином, що оператор чітко бачить, яке саме запитання викликало у допитаної особи відповідну емоційну реакцію. Дослідження, проведені Американською асоціацією операторів поліграфа, показали, що отримана за його допомогою інформація в вісімдесяти семи, а в деяких випадках і дев'яноста шести відсотків випадків ефективно використовується в розслідуваннях. Але, на жаль, ми змушені констатувати, що в Україні поліграф поки що нехтують, принаймні на законодавчому рівні. При цьому на світовому ринку з'явилися перші комп'ютерні поліграфи, причому одночасно двох моделей, розроблені американською фірмою Stoelting і російською Inex Polygraph. Сьогодні для проведення поліграфа існує спеціальна методика. Поряд із методикою удосконалення поліграфного обстеження розроблюються методи безконтактного вимірювання психологічного стресу, а також застосовується людиною, людина машинних систем, скажімо так. Концепція використання поліграфних пристроїв при встановленні злочинця ґрунтується на тому, що будь-яка діяльність людини, у тому числі є протиправна, здійснюється на фоні більш-менш вираженої емоційної напруги, тобто має психофізіологічне підкріплення. Чим більш значимою для суб'єктів є ситуація, у якій він перебуває, тим більше вираженою є його психофізіологічна реакція. При цьому найбільш гостро актуалізованим для людини є саме вчинення злочину або причетність до нього. У результаті проведених досліджень було встановлено, що поліграфічними дослідженнями можна визначити наявність так званих винних знань у вісімдесяти відсотках випадків. Зокрема, за допомогою поліграфа стосовно гаданого правопорушника вирішуються такі завдання. По-перше, це визначається особиста участь у вчиненні правопорушення або причетність до нього. Також підтверджується факт його вчинення, виявляються мотиви та результат протиправної діяльності, установлюються докази протиправної діяльності і насамкінець перевіряється достовірність відомості, що повідомляється тією чи іншою особою. Окрім застосування поліграфа, пошук злочинців шляхом використання нетрадиційних методів у виявленні, розкритті та розслідуванні злочинів передбачає побудову моделі злочинця на основі аналізу наслідків учиненого діяння, невербальної інформації, а також використання екстрасенсорних можливостей окремих осіб. Пошук злочинця за допомогою інформаційної моделі, побудованої на основі аналізу наслідків злочину, базується на встановленні пошукових ознак, що потребують застосування спеціальних ключів. Вони встановлюються при виявленні закономірних зв'язків між властивостями особи злочинця та умовами розвитку і формування його особистості за допомогою системи методів космобіоритмологічного аналізу, а також між властивостями особистості злочинця та інших елементів злочинної діяльності. У цьому випадку необхідно встановити системно, точніше системоутворювальний елемент, завдяки якому всі інші елементи злочинної діяльності знаходять спроможність нести інформацію щодо кола потенційних причетних до нього осіб. Пошук злочинця за допомогою моделі, побудованої на підставі характеристики його невербального поводження, заснований на аналізі таких компонентів, як міміка, жест. Цією метою розроблені математичні моделі профілю стану людини в процесі діяльності і методика складання його моделі. В основі пошуку злочинців за допомогою екстрасенсорних психофізіологічних спроможностей окремих осіб лежить концепція існування єдиного енергоінформаційного поля, тобто простору, в якому за принципом голограми мож, кожна точка простору часу несе в собі інформацію про всі інші точки простору часу. На практиці даний феномен виявляється в тому, що окремі особи, які володіють екстрасенсорними психофізіологічними спроможностями, можуть зчитувати інформацію, що міститься в єдиному інформаційному цьому полі. Перше – це визначено зовнішній вигляд злочинця, його вік, стать і рід занять. Друге – це виявлено коло міжособистих контактів і порядок дій на даний період часу. І третє – це що зроблено опис житла і транспорту, що належить злочинцю або яким він користується у певних ситуаціях. Підводячи підсумок нашої сьогоднішньої лекції, зазначимо, що у розшуковій діяльності використовується і такий запозичений історії рефлекторних ігор спосіб впливу на злочинця та осіб, які його приховують, як доведення до них через різноманітні канали інформації, що впливає на прийняття ними бажаних для слідчого рішень, котрі можуть полягати у відмові від подальшого переховування особи від слідства, виборі певного відомого слідчому місця приховання особи або учинення дій, що викривають злочинця або його е, посібники, як так сказав, і можуть призвести до його виявлення чи затримання. Тому ж з метою переконання особи відмовитись від подальшого ухилення від слідства використовуються його родинні та інші зв'язки. Більш докладніше всі ці питання, як у шляхом перегляду відеороликів, так і складених таблиць, схем, ви можете ознайомитись відповідно на сторінці, розробленої кафедрою кримінально-правових дисциплін під час перегляду сайту дистанційного навчання Луганського державного університету внутрішніх справ. А наступна лекція буде п'ята і вона остання. Тож, до наступних зустрічей. На все добре, до побачення.